Ну що за день такий? Анна з усіх сил намагалася зберігати рівновагу, але у неї це погано виходило. На роботі завал, ще й машина зламалася прямо посеред дороги. В такі моменти залишалося тільки сісти і плакати. Та сліз у Анни на обличчі ніхто не побачить. Вона всіх їх виплакала ще 5 років тому, коли від неї чоловік пішов. І пішов без пояснень, бо у нього, бач, інша з'явилася. Тоді Анна дала волю сльозам, бо було дуже прикро залишатися одній з маленькою дитиною на руках. Алінці тоді було всього 2 рочки. Антон пішов від неї, а дитині обіцяв допомагати. Та з часом цієї допомоги ставало все менше і менше. Анна була змушена йти на роботу, щоб заробити їм з Алінкою на життя. Тому проблеми на роботі і зламана машина посеред робочого дня не були приводом для сліз. Анна звикла все вирішувати швидко. Набрала номер співробітника, той приїхав і допоміг дівчині добратися до найближчого СТО. І з цього моменту почалася вся ця історія. На станції по ремонту Анна зустріла Максима, свого давнього шкільного товариша. Вони обоє зраділи зустрічі. Максим швидко полагодив машину, а в процесі вони обмінялися номерами телефонів. Ввечері Максим подзвонив і запросив дівчину в кафе. Анна відмовилася, мотивуючися тим, що їй ні з ким залишити дитину. А ти з собою її бери. Ми каву на морозиво замінимо. Думаю, їй сподобається. Повернувшись додому, Анна зауважила, що вже давно не була такою щасливою. Максим був легким і щирим, як колись, і дуже сподобався її Алінці. При черговій зустрічі Максим зізнався, що кохає Анну ще шкільної лави, але не наважувався їй про це сказати. Її заміжжя переніс дуже боляче, тому досі й не одружився. А те, що вона приїхала до нього на СТО, вважає знаком долі, який він тепер ні за що не проігнорує. Через півроку молоді люди одружилися. Невдовзі у них народилася ще одна донечка. Максим дбав про своїх улюблених дівчат, ніколи не робив різниці між доньками. Коли Аліна підросла, сказала, що хоче змінити прізвище на татове, адже єдиним справжнім татом для неї є Максим. І ось одного дня в їхнє розмірене життя вирішив повернутися Антон. У нього так нічого й не склалося з новою пасією, і він вирішив налагодити стосунки з дочкою.
Незважаючи на свій юний вік, Алінка дала йому дуже мудру і гідну відповідь. Ти для мене Антон, мій біологічний батько, якому я вдячна за дар життя. Але моїм справжнім і єдиним батьком є і буде Максим. Він завжди був поруч, коли був потрібний. Він не спав ночами, коли я хворіла. Він дбав про мене, любив і піклувався. Тільки тепер Антон зрозумів, що втратив набагато більше, ніж він думав. Та часу назад не повернеш. Адже правду кажуть, що справжній батько не той, хто народив, а той, хто виховав і до людей довів.